Ми їм дуже дякуємо за все, <laughs> що вони для нас роблять. І, звичайно, також допомагаємо їм в цьому, донатимо відповідно якісь кошти. Також в моєму особисто будинку також є волонтери, які займаються цим. І ми видаємо їм то матраси їм потрібно, то ще якісь, то бутилки, то пляшки, то корки. Ну, це все в загальному допомагаємо таким чином.
Донати, звісно. Перш за все.
У мене брат воює і чоловік воював. Зараз він в ТЦК, тому що він поранений. От, тому, коли рідні свої, ну там, більше йде не на загальні ці донати, які в різних там каналах, а йде одразу сразу своїм, тому що хто, як не ми, типу, їм збираємо. От, ну, це в моїй ситуації саме так.
У 22-му році я там в школі могла в'язати сітки, чимось більше допомагати, напевно. Ну і зараз так само стараюсь допомагати, як можу.
Донатим, донатим, донатим.
А як саме? Це громадська організація?
Громадські організації. Ну, ми перераховуємо гроші їм на карточки.
Донатимо? А як ще ми можемо допомогти? Ми тільки так донатимо. Працюємо, заробляємо, віддаємо, щоб швидше настала перемога.